Не воспользовались.
Мы не воспользовались?
Мы, я еще раз говорю, я о себе сейчас говорю, мы не воспользовались.
А тогда про себя, пожалуйста.
Я о себе сейчас говорю, я о себе говорю, не о вас, Владимир Рудольфович. Я говорю о себе, я не воспользовался этим ресурсом.
Молодцы.
Точка. Так устроит вариант? Вы все правильно сделали. У вас не было политических ошибок, они были только у меня и у нас.
И речь идет не об этом. Это ваша страна.
Это моя страна, я несу ответственность за это.
Поэтому здесь надо понять. Поэтому каждая фраза «у вас не было политических ошибок» — это вообще не наше дело.
Да, конечно, не ваше дело. Конечно, не ваше дело. То, что...
Вы свою родину потеряли.
Да, я это подтверждаю, но это и ваше дело тоже.
Все, точка. Вы потеряли свою родину.
Все, я это...
И вот смотри, и вот тут же это полезло. Нет, это вы нас к себе не притянули.
Хорошо, хорошо, подождите.
Кто с 91-го года свою родину потерял?
Послушайте, со мной, ну как, ну кто, это все мы потеряли.
Все. Вы, не мы.
А, хорошо, все, я, Владимир Владимирович, так будет легче.
Вы, не мы.
Я несу ответственность за все, так нормально будет?
Россия свою родину не потеряла.
А?
Россия свою родину не потеряла.
Да, с Ельциным, Шушкевичем и Кравчуком белорусской
Украина. Но мы не потеряли свою родину, Россия осталась. А вы потеряли. Почему мы должны с ними разговаривать?
Украины уже.
Это их проблема, не наша.
Да мы тут, может быть, и не должны, но мы же не возражаем, но условия-то с кем-то говорить надо.
Ну и все. Зачем?
Ну как, ну какой-то финал должен быть, что-то, какое-то видение, картина будущего должна быть некая.
Какой? Кто из этих стран хоть раз не обманул?
Да, об этом я как раз и пытаюсь сказать.
Тогда зачем говорить с теми, которые ты знаешь, обманщик?
Я как раз об этом и говорю, что никаких Куртов Волкера уже быть не должно в этих переговорах.
Да не в этом дело. А с кем вообще говорить? Кто хоть раз из этих лидеров не обманул?
Но опять-таки мы уже говорили о саботаже Олланда и Меркель, уже говорили об этом.
С кем поэтому говорить?
Но я думаю, что, наверное, с американским президентом в будущем.
О чем?
О том, что какое будет послевоенное устройство, очевидно.
Ну вот с ним говорил, Иран говорил. Да ну ладно, тут там...
Ну а какой вариант, Владимир Рудольфович? Ну вот просто я себе задаю вопрос этот.
Вариант очень простой. Не надо ни с кем разговаривать. Надо жестко и спокойно выполнять поставленную Верховным задачу. Вот это наша вечная манера, а давайте с кем-нибудь поговорим, а давайте с кем-нибудь договоримся, она лишняя.
Да не, не об этом же речь. Ну нет, нет.
Они же все время говорят, не, ну ладно, ну президент, ну у нас же есть Конгресс, он же там по-другому. А чего вы хотите? Вы же в законе КАЦ, противодействие врагам санкциям, мы ничего не можем. Поэтому президент, какая разница, что договорятся президент, говорит, не, мы не можем. Но нам зачем в эти игры играть?
Ну да.
Зачем нам играть с ними в эти игры?
Нет, в игры, наверное, играть нет.
Поэтому говорить будет русский солдат на территории, которую он освободит. Точка.
Но все равно должна быть политическая воля для определения.
Не надо. Зачем? Нету там никакой политической воли ни у кого. С кем с той стороны говорить? Ну с кем? Через 4 года он сменится. Или еще быстрее. Никакой преемственности нет.
Хорошо, если мы говорим, что должен быть в каком-то временном периоде какой-то разговор, какая-то договоренность.
С кем?
Вот я же говорю, ну очевидно, это с элитами теми придется.
Да ты не можешь говорить с элитами, которые все время врут.
Тогда мы просто говорим, мы замораживаем сейчас эту тему.
Мы не собираемся ничего замораживать, мы будем уничтожать. Чего мы будем замораживать? Чтоб по Горловке долбили? Чтоб вглубь нашей территории ракетами? В Атлантике заморозим. Замораживать. Зачем нам замораживать? Есть задача, поставлена Верховным Главнокомандующим. Безопасность России. Четко и ясно выделены все критерии. Декабрь 2021 года было сформулировано наше требование по безопасности. Точка.
Точка.
Предположим, они согласятся с требованием 21 года.
Плевать.
Подождите, нет, они согласятся.
Слова плевать.
С кем-то же это на бумаге записать надо.
Согласятся это ж ни с кем. Бумага меня вообще не волнует. Меня волнует, где будут стоять русские.
Нет, ну на словах уже мы не верим.
Мне важно понять, где стоят русские войска. Русский корпус в Париже, в Берлине, в Португалии обеспечивает отмену любых санкций. Любых. На счет раз. И колоссальную безопасность наших границ.
Ну, а те, що обіцяли поговорити про важливі слова від Валерія Залужного. Він сьогодні сказав про те, що Третя світова війна вже розпочалася. На думку екс-головкома, війну поки що можна зупинити на території України. Посол України у Великій Британії, екс-головком ЗСУ Валерій Залужний під час виступу на церемонії нагородження премії П-100 заявив, що коли РФ залучила до участі в бойових діях проти України військових КНДР, фактично вже розпочалась Третя світова війна. Цитую, що він сказав: «Я вважаю, що 2024 року ми можемо абсолютно точно вважати, що розпочалася Третя світова війна. Тому що 24-го року перед Україною вже стоїть не Росія, перед Україною стоять солдати з Північної Кореї. Кажімо чесно, вже в Україні абсолютно відкрито, нічого не соромлячись. Я зараз перефразую, намагаються знищити українців, так? Іранські шахеди це роблять. Вже до України летять ракети саме північно-корейського виробництва, і вони про це відкрито заявляють в Україні. Підриваються китайські снаряди в ракетах російських, застосовуються китайські деталі, зазначив Залужний. Він також вважає і впевнений, що більшість військових з цим погодяться, що всі ці факти є підставою, щоб говорити про початок світової війни, тому світ до цього має готуватися. Далі продовжує цитувати. Те, чого так довго очікували, воно вже почалося. Але хочу сказати, що сам Бог дає шанс не лише Україні, а й всьому світу, щоб зараз ще встигнути зробити правильні висновки. Можна все ще зупинити ось тут, на території України, наголосив український посол. Екс-головком додав, що партнери України наразі не хочуть розуміти, наскільки вже змінилися масштаби війни. Очевидно, що в Україні вже багато ворогів. Україна за рахунок технології виживатиме, але невідомо, чи зможе вона самотужки перемогти у цій битві. Тому я вважаю, що світова війна, ласкаво просимо, вона почалася, підсумував Валерій Залужний. Ну і досить лаконічно, досить стримано, але важливо. Важливі слова прозвучали від нашого залізного генерала. І важливо, що він проаналізував і досить логічно все пояснив, і я не можу з ним не погодитися, ну а ви свої думки можете дописати в коментарях під відео.
Тепер повертаємося до Масованого обстрілу, що був у неділю. Тоді росіяни спробували вдарити ракетами по Кременчуцькій гідроелектростанції і навіть трішечки пошкодили саму дамбу. Отже, чи зможуть росіяни зруйнувати дамбу Кременчуцької ГЕС, до чого це може призвести і чи існує план дій? Отже, Росія 17 листопада вкотре здійснила масований обстріл України, енергетики, а вже 21-го запустили ось цей рубіж. Під час обстрілу у неділю моніторингові канали повідомляли про запуск озброєнь у напрямку Кременчука, що на Полтавщині. Поруч із цим містом у Світловодську Кіровоградської області розташована Кременчуцька ГЕС та одна з гідроелектростанцій Дніпровського каскаду. Згодом ворожі ресурси опублікували начебто фото та відео з ураженням дамби ГЕС, на яких видно пошкодження проїжджої частини. Водночас місцева влада та Укргідроенерго не підтверджували та не спростовували удар по ГЕС. Однак міська рада Кременчука вже опублікувала план евакуації міста у разі знищення дамби. Висока вода дійде до міста за 30-45 хвилин. Стосовно того, яка є загроза від прориву Кременчуцької дамби, далі поговоримо. Отже, перше, це план евакуації Кременчука. Підтверджених ударів по греблі ГЕС не було, але міська рада оприлюднила план евакуації міста. Кременчуцька громада розташована неподалік Кременчуцької ГЕС і перебуває в зоні потенційної техногенної небезпеки. У разі руйнування греблі можливо катастрофічне затоплення територій, зокрема центральної та правобережної частини міста, а також населених пунктів Потоки, Мала Кохнівка, Соснівка та Придніпрянське. За попередніми розрахунками, висока вода може сягти Кременчуга за 30-45 хвилин після аварії. У разі катастрофічного затоплення заплановано обов'язкову евакуацію мешканців затоплювальних територій. Про її початок повідомлять через систему централізованого сповіщення, засоби масової інформації, великі гучномовці, офіційні сайти та телеграм-канали місцевої влади. <clears throat> Мешканці лівобережної частини міста евакуюватимуться до нагірної частини Кременчука, а правобережні жителі на Деївську гору. Для координації процесу затоплені зони поділені за мікрорайонами з визначеними збірними пунктами евакуації, скорочено ЗПЕ. Ознайомитися з їхнім розташуванням можна на офіційному сайті міськради Кременчука. У випадку, якщо ви не встигаєте дістатися ЗПЕ, слід піднятися на вищі поверхи, бажано вище других, найближчих будинків і там чекати спаду води або ж допомоги від рятувальників.
Людей із зон затоплення транспортуватимуть до безпечних районів Полтавської та Кіровоградської областей. Евакуація здійснюватиметься пішки, автомобільним або залізничним транспортом, а також за можливості власними автомобілями. Перебування у безпечних районах триватиме до ліквідації наслідків надзвичайної ситуації орієнтовно від тижня до 10 діб. Місцева влада закликає мешканців бути уважними до повідомлень про можливу евакуацію та заздалегідь підготувати необхідні речі для швидкого переміщення. Що відомо про саму Кременчуцьку ГЕС? Вона була однією з найбільших електростанцій України, розташована на річці Дніпро в місті Світловодськ. Вона є третьою в каскаді Дніпровських ГЕС і була введена в експлуатацію в 1959 році. Її встановлена потужність 700 МВт.